Мінімум дві години витрачають працівники грабельного цеху на очистку однієї установки, чого тільки не знаходили у стічних водах. Якось виловили навіть тренувальний манекен. За каналізаційними стоками пані Любов пильнує 19 років. Гучна робота двигунів та специфічний запах для жінки вже звична справа. На посту вона чергує у цілодобовому режимі позмінно. Кожні декілька годин знімає з грабель відра сміття. В унітаз викидають не лише непотріб, а й коштовності. Гроші, рибу, банани. Щоб не допустити засмічення труб, сміття, яке у каналізацію спускають мешканці подолу, коренівки та серця спочатку опиняється у спеціальних установках. Його пропускають через потужний подрібнювач. Потім стічні води направляють до бортницької станції на мулові поля. Якби очисна станція зупинилася бодай на секунду, у фекаліях потонула б частина міста. Просочилися б стічні води навіть у метро. Воно проходить поруч. Унеможливлюють це планові ремонти обладнання, яке встановили майже 60 років тому. Тож двигуни, які забезпечують роботу об'єкта, лагодять, не чекаючи на поломку. Капітальний ремонт цього насосу два роки, і ми його ремонтуємо. Підшипники заміняємо там ущільнювачів, всякі. Ну, тобто, все, все замінюємо, щоб він ще попрацював два роки. На оновлення потужностей тутешні старожили чекають давно, бо техніка, яка мала б допомагати, все частіше вимагає до себе більш прискіпливої уваги. Який з механізмів вийшов з ладу, працівники визначають на слух. Усі поломки мають власне специфічне звучання ревуть, гавкають та скригочуть. Раніше було проще. Лопата, лом, кувалда, кирпичі, одес лежили все. Зараз уже. Приходиться механіка, а обслуговувати. Майже 100 років Новоподільська каналізаційна станція відбраковує непотріб та фільтрує стічні води. Щодоби через спеціальні механізми проходить більше 30 тисяч кубометрів різного мотлуху. Андрій Лаш, Костянтин Царинок, телеканал Київ.